Привіт! Сіла змонтувати влог і зрозуміла, що привітання нема. Тож це буде відео про те, як я залишилася одна з трьома дітьми на три дні вдома і чи справилася я. Тож запрошую, подивимось. Ну, здається, я вклала всіх своїх спати. На годиннику ще немає навіть десятої. Подивимося, яка буде ніч, але, знаєте, це не так важко, як я думала. Одній вкласти трьох дітей спати. Просто якось спокій, мабуть, потрібно і прийняти той факт, що не все буде ідеально. З, із старшими ми домовились, що вони почекають, поки я покладу малу. І так вона просиналася не з першого разу, але якщо ще немає десятої, а всі вже по кроваті і тихо, то я думаю, що мені вдалося. Подивимося, який буде ранок. Не знаю. Але ну, буде як буде. Я не буду стресувати, а, тільки що потрібно буде встати якось так раніше, щоб наймолодшу зібрати першою, а потім вже вона, мабуть, коли ми поїдемо до садочку, засне. Так що тримаю пальці і сподіваюся, що мені це вдасться. Привіт! На годиннику ще немає пів сьомої, а хтось вже поїв, помився. Угу. Поки що мій план, ну так, працює, але із зміщенням при, приблизно на годину. Ну, подивимося, як воно далі буде. Так? Хто мені встав в таку рань? День ми провели максимально продуктивно, ми тупо спали. І це було найкраще рішення, що можна було зробити. Зараз ми поїдемо за старшими у садочок, ще у сина буде потім тренування, тож ще є що робити. А так, я навіть якось так відчуваю себе повною сил, <laughs> здається.
Собака.
Ну і поки старший на тренування. Зараз ми гуляємо з собакою.
Добре, коли діти у садочок біжуть просто на, на випередки, хто перший. А в мене є ще одна, яка залишається зі мною вдома. А їм добре. Вони будуть гулятися весь день.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause
Ми з малою з'їздили до лікаря, перевірили все. Це така стандартна перевірка кожного місяця. Зважують, міряють зріст, ну і якісь там щеплення, які потрібні. Цього разу у нас було тільки від ротавірусу. Це такі крапельки у рота. Зараз ми їдемо додому вже трошки відпочити, бо ранок також почався у пів на шосту. Так, так. Ну що, поїхали.
I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like.
Я хочу зробити таку запечену е, свинину. Зараз я помию цей шматок м'яса, я його проколю, намажу е, спеціями з маслом і відправлю у духовку десь години на чотири на сто п'ятдесят градусів. І тоді після того зніму фольгу і буду його вже так підсмажувати трошки у духовці. Так м'ясо буде дуже м'яким і можна буде його порізати і дітям, якщо що там мала на фоні. І самим зробити або на бутерброди, або підливу, все що завгодно. Це дуже зручно так готувати великий шмат м'яса. Для обмазки я візьму таку просту приправу для будь-якого м'яса і змішаю з оливковою олією, і потім вже буду мазати на м'ясо.
You don't have to be.
Ну от я вже помила м'ясо, проколюю я його такими вилами. Дуже зручно перегортати і проколювати так можна досить глибоко, щоб краще пройшли спеції. Я вже поклала у фольгу тією донизу стороною, яка промазана спеціями. І те, що залишилося, я просто виллю, буду розмазувати. І руки чисті, так зручно. І можна ще трошки посолити зверху, бо у спеціях не так багато солі. Ну, кожному за смаком. Все добре запакувала і на сто п'ятдесят градусів, щоб м'ясо було м'якеньке, а скоринку робитиму потім. Ну і поки мала не сильно виридує, я вирішила одразу зварити на вечерю рис до м'яса. І ще, мабуть, зроблю якусь заправку, може, з моркви та перцю. Якось так.
I see you hesitating while you're waiting, like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself.
Накриваємо кришкою і десь так хвилин на п'ять-десять. Але якщо ви хочете, щоб було дуже м'яке, то залишайте на подовше. Рис в мене майже готовий, я його просто накрила кришкою, там залишилося зовсім трошки води і вимкнула, так він е, дойде і буде е, не склеєним, а таким розсипним. Так виглядає моя готова страва, і можна бачити, що м'ясо з'явилося скоринка, це саме тому, що його потім залишили на десять хвилин на гриль. Овочі, рис, все просто, але дуже смачно. Ну, якщо не знаю, то я цей кусочок відео, мені здається, не запишу ніколи. Отже, чоловік вже повернувся з командировки, і нам стало легше. Я поспала декілька днів, ще декілька днів намагалася зняти цю кінцівку, і от нарешті зрозуміла, що якщо я хочу зняти, то треба знімати разом із нею. А що я хотіла сказати? Можна залишитися на декілька днів Без якихось там глобальних проблем одній з трьома дітьми. Це не так складно. Першу мить я думала, що я залишу їх всіх на всі три дні вдома, але потім зрозуміла, що це ж потрібно буде їх готувати, всіх трьох. І ще різний час для денного сну у малої і у старших. Старші взагалі можуть вже не спати вдень. Тож ні, я вирішила, що мені легше буде зранку зібратися, відвести їх у садочок і потім цілий день бути тільки з Лією. А Лія мене будила трохи раніше, десь пів на шосту, а не у пів на сьому. Проте нормально потім можна було з нею поспати. Дякувати, вона себе вела дуже спокійно тоді, коли, тоді, коли потрібно було збиратися. Старші також тихенько збиралися, і навіть син сам вдягався і йшов донизу, випускав собаку погуляти на вулицю, тож нормально було. Ще ми змогли з'їздити з ними і на тренування. Але хотіла сказати про готовку. Ну, було прийнято мною рішення, що я не готуватиму щось там дуже здорове і корисне для дітей. Ні, були пельмені, були макарони з сосисками, і от один день я зготувала рис з м'ясом. А взагалі для таких малих дітей дуже гарно спрацював метод, коли ти їм кажеш, що їм робити наступні там п'ятнадцять хвилин, тридцять хвилин. Тобто ми їхали додому, я їм казала, що зараз ми приїдемо, ми будемо роздягатися, покладемо взуття туди, туди, куди потрібно, помиємо руки, сходимо до вбиральні, потім з'їсти бутерброд і можна буде подивитися мультики, поки не поїдемо на тренування. Тобто якось так розподілити їхню увагу, ні, не розподілити, сконцентрувати їхню увагу на тому, що з ними буде а, відбуватися наступні п'ятнадцять хвилин чи півгодини. І такий найважчий час, напевно, був, коли потрібно було вкладати спати, бо збігався режим і в Лії, і в них. І тоді я просила їх вже готуватися до сну, передягатися, чистити зуби, поки я передягала Лію. І вони йшли до себе в кімнату, до себе у кроваті, у ліжка вже, і Я їм казала, що зараз я вкладу Лію і прийду. Так, це займало в мене десь хвилин двадцять-тридцять, але вони ще не спали, вони мене тихенько чекали, слухали казочку, яку я їм включала на телефоні, і потім вже задоволені, що мама прийшла, обнімалися, цілувалися і лягали спати. От такий в мене був досвід. Три дні. Одна без чоловіка, з дітьми, з собакою, з тренуваннями. Але ми впоралися, і такий квест, який показує, що жінки набагато що а, здатні. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо вам з нами цікаво, підписуйтесь і зустрінемося у наступному відео. На все добре. Па-па! Па-па!
'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are.